Чому українці вимушені по кілька годин на добу жити без світла? Хто в цьому винен і що насправді відбувається в енергосистемі України? Унаслідок восьми масових російських атак, які тривали з двадцять другого березня по двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року, наша країна втратила дев'ять гігаватів генеруючих потужностей. Марія Цатурян, речниця Укренерго, говорить, що ці втрати серйозно вплинули на здатність наших електростанцій виробляти необхідну кількість електроенергії.
Це потужність, яка еквівалентна споживанню в пікові години такої країни, як Нідерланди. Або таких країн, як Словаччина та країни Балтії разом. Росіяни пошкодили всі великі теплові і всі великі гідроелектростанції, це треба розуміти. І це не ті пошкодження, які можна відновити там дуже швидко протягом одного дня. Це значні руйнування.
До цього додається ще одна проблема – літні ремонти на атомних станціях, які є необхідними для підготовки до зими. Ці обов'язкові ремонти проводяться згідно з вимогами ядерної безпеки для того, щоб атомні блоки були готові працювати на максимальних потужностях взимку.
Незважаючи на те, що е, у війну ми, е, в принципі, і споживання скоротилося десь на тридцять-тридцять п'ять відсотків з моменту повномасштабного вторгнення від свого звичайного рівня. І літо – це також період, коли споживання все-таки нижче, ніж взимку. Нам все одно не вистачає потужності українських електростанцій для того, щоб виробити достатню кількість електроенергії і покрити це споживання.
Є кілька способів компенсації дефіциту: імпорт електроенергії, аварійна допомога в критичних ситуаціях і контрольоване обмеження споживання, тобто планове відключення електроенергії. Завдяки з'єднанню з європейською енергосистемою Україна має можливість імпортувати до однієї цілої семи десятих гігавата електроенергії, що суттєво допомагає, але не вирішує проблему повністю.
Наразі імпорт не покриває всього обсягу споживання, яке Україні необхідно, але, безумовно, є суттєвою підтримкою для нашої енергосистеми і значно, ну, пом'якшує нам режим відключень.
Російські пропагандисти використовують енергетичну кризу для поширення дезінформації та маніпуляцій.
Це саме та історія, на якій зазвичай грають а, а, люди, які або не дуже розбираються в тому, як працюють дві синхронізовані системи, а росіяни вдало використовують це для того, щоб маніпулювати і розповідати, що фізичний переток – це є експорт, що у людей забрали електроенергію, все продали, а нам виключили світло. Це є неправда, абсолютно відверта брехня, тому що стан енергосистеми не дозволяє зараз Надлишки електроенергії відправляти за кордон, бо надлишків просто немає.
Усі потужності українських електростанцій у травні та червні дві тисячі двадцять четвертого року використовуються лише для внутрішніх потреб, і експорт електроенергії за кордон не здійснюється. Ці дані можна легко перевірити самостійно на офіційному сайті Європейської мережі операторів системи передачі електроенергії, до складу якої входить і Україна. Також росіяни маніпулюють темою підвищення тарифу на електроенергію, намагаючись викликати невдоволення серед українців і звинуватити в цьому українську владу. Дійсно, тридцять першого травня Кабмін схвалив рішення про встановлення фіксованої ціни для побутових споживачів на рівні чотири гривень тридцять дві копійок за кіловат на годину. Підвищення тарифу – необхідний крок для підтримки енергосистеми, її масштабної реконструкції, яка потребує значних коштів. Але навіть нова ціна на електроенергію все ще є низькою. Ринкова вартість становить сім гривень п'ятдесят копійок за один кіловат на годину. Якби Р Ф систематично не руйнувала енергетичну інфраструктуру України, то тарифи поки що залишались би незмінними, сказав міністр енергетики Герман Галущенко. Щоб не потрапити в пастку дезінформації, перевіряйте інформацію, не поспішайте ділитися емоційними повідомленнями і завжди ставте собі питання, кому це вигідно. Психологиня Інна Бойченко говорить, перш ніж поширювати і коментувати емоційні публікації та новини, дайте собі час охолонути, перевірити інформацію і подумати, кому вигідно викликати у вас такі емоції. Не ведіться на маніпуляції, пам'ятайте, що неправда – це не точка зору, яку треба поважати. Важливо не піддаватися на пропаганду і підтримувати один одного в цей складний час.